Всім вітання! Сьогодні хочу вам показати лохину свою. Тут у нас біля хати невелика діляночка, два рядки росте. Вже почала обрізати. Січень теплий, температура плюсова. Вчора сонечко світило, сьогодні на вулиці, мабуть, плюс п'ять. Сонечко виходило з-за хмар, зараз трошки хмарно. Оцей рядок вже обрізала лохини, почистила. Ще один рядок обрізати тут. І хочу вам показати один сорт лохини, який на зиму залишається з листям. Ось дивіться, кущ який. Листя, звичайно, не все на кущеві лишається, але ще дуже багато його. Це такий рядочок лохини. Це один такий сорт, який зимує з листям. Ось тут по сусідству кущі зовсім без листя. Це сорт Патріот. А оця лохина, яка в січні, сьогодні двадцять четверте січня, стоїть з листям. Це сорт Легасі. Це, напевно, один такий сорт, який зимує з листям. Звичайно, це листя опаде, але вже воно опадає ближче до весни. Вже як починають розпускатися нові бруньки, тоді це листя опадає зовсім. А так він кожного року, отак, незалежно, яка осінь, яка зима, тепла чи холодна, все рівно листя на ньому є. Де більш, де менш, на якому кущеві. Звичайно, вони ще не обрізані. Він дуже, цей сорт Легасі, дає багато порослі. Ось там видно, що дуже багато ще тоненьких гілок, які тут будуть вирізатися, мабуть, більша половина. Бо його такий, можна сказати, недолік. Але це багато сортів, які дають дуже багато приросту. Називається паросля. Яка й тоненька, і не дуже й потрібна для куща. Ну, але при обрізці ми їх видаляємо. Ось так.
Ось таке листя зимою. Воно колір, звичайно, втратило, але, але тримається на кущеві. Ось тут видно вже плодові бруньки і листочки. Ось тут не хоче фокусуватися. Плодову бруньку видно. І кругом неї листочки. Це такий сорт Легасі. Він рахується, напевно, середнім чи середньопізній. Він у нас починає стигнути один з найпізніших сортів. Ось оце поруч стоїть блюкроп, весь без листя. І Легасі з листям. Ось така цікава лохина. Так. Отут видно, якщо здалека дивитись, цей рядок вже обрізаний, почищений, а цей рядок ще повинен обрізатися. Зразу видно на контрасті, що тут дуже густо. Тут так само цей блюкроп, він приросту дає трохи чимало. Ось так. В цьому році почали обрізку раніше. Зима якась дуже тепла. Весною завжди роботи багато. З кожним днем буде більшати. То й обрізку раніше починали в лютому місяці, а в цьому році тепло, то вже майже тиждень обрізаю потрошку. Ось так. Потім ще зніму відео обрізки якогось куща чи два. Покажу, як я обрізаю більш детально. Може, комусь ця інформація буде потрібна. Подивитися. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал про село. До побачення!